Цінність плодів обліпихи полягає в унікальному складі плодів, які містять комплекс різних вітамінів. Це насамперед вітамін С, провітамін А або каротин і біофлавоноїди. Крім того, в плодах дуже велика кількість олії, що є незвичайним для більшості плодових культур. І аналогами обліпихи по вмісту олії в м'якуші є, наприклад, авокадо і оливки. Зазвичай у плодових рослин олія міститься тільки у насінні, у будь-якому насінні багато олії, а от у обліпихи, авокадо і оливках олія міститься також у м'якуші. Це вітамін F. Властивості обліпихи полягають у високих ранозаживлювальних властивостях, і тут тому її широко використовують для лікування опіків, різних шкірних захворювань. А останнім часом значну увагу приділяють косметичним продуктам для догляду за шкірою. Крім того, вони мають знеболювальний ефект, імуномодулюючу дію. Зокрема, це один з основних компонентів харчування китайських космонавтів. Бачите, багато нахилених гілок – це наслідок сильного навантаження гілок плодами, які під вагою цих плодів схиляються додолу. Тільки деякі гілки, що знаходяться в центрі крони, ми бачимо, вони більш-менш прямостоячі, всі інші не витримують масі плодів, схилилися вниз.
А от я бачу, тут так цікаво виходить, що вони на самій гілці ростуть, таке цікаве розміщення плодів.
Просто та нижня частина гілки – це вже трирічна деревина, вона голена, бо основний урожай у обліпихи формується на приростах минулого року. Це однорічні пагони цього року, на них сформується урожай наступного року. А приріст попереднього року, от він був значно більший, на ньому сформувався урожай цього року. Якби урожай був менший, то прирости були б більшими. Але всі сили рослини пішли не стільки на приріст, скільки на формування цього урожаю.
І на трирічні ще трошки залишилося.
Да, а оце вже трирічна, чотирьохрічна деревина, і вона вже голена, бо була всередині куща. От ви можете побачити, ми проводили 4 роки тому зрізування кущів на омолоджування. Потім на другий рік от оцей пагін відросли великі, і потім от 2 роки плодоношення. Ви можете побачити от обрізані кущі минулого року. От на них проведено омолодження, але прирости ми бачимо от. Довгі прирости. І на наступний рік здесь буде значно більше урожай, ніж на цих необрізаних. І вже отут ми бачимо, був перший урожай, але він незначний, бо кущі були омолоджені.
А як часто омолоджують кущі?
В принципі, тут ми приходимо до того питання, як доглядати обліпиху і як збирати урожай. Якщо ми збираємо вручну, обриваємо всі плоди, то омолодження можна практично багато років не робити, або зробити його десь там на сьомий, восьмий рік життя. Але ручний збір можливий тільки в приватних ділянках, де у вас декілька кущів, бо він дуже трудомісткий. Тому на промислових плантаціях зараз переважає збирання шляхом зрізування. І от коли ми його зрізуємо, то це цикл вирощування складається з 2 років. В перший рік відростає, наступний рік плодоносить, ми його зрізуємо і опять повторюється цикл. Відростання, плодоношення, зрізування. Відростання, плодоношення, зрізування. От ви бачите, цей ряд відростає, цей ряд плодоносить.
А я бачу, що вони навіть цей ряд і цей ряд на різних рівнях були обрізані. Тобто тут досить низько обрізані, а там вище.
І тут було закладено дослід по визначенню оптимальної висоти зрізування. Тут, тобто у нас було зрізання на висоті пів метра, 75 сантиметрів, метр, метр 25. Але, так сказати, сталася війна, і аспірант, ну, той же Людина, яка планувала вступити в аспірантуру і виконувати цей дослід, так склалося, що він не виконується. І ми просто залишили, і ви бачите, яка у нас проблема, є врожай, а зібрати його нікому навіть.
А от на вашу таку попередню думку, як ви відчуваєте, який найкращий рівень обрізання, що б ви рекомендували, ніби так, ще не дочекавшись кінцевих результатів?
Ну, як науковець, я можу сказати, що треба провести дослід, от он у нас є, нам треба було зібрати той врожай і оцінити його, за якого способу обрізання ми маємо найкращі результати.
Зважити?
Ну, взагалі це залежить і від стану куща, від його розвитку, від ґрунту, і багато і тому загальної рекомендації щодо оптимальної висоти ми апріорі дати не можемо, але і як це треба було орієнтуватися? От коли йде мова про зрізування гілок з таких ранньолітніх сортів, тобто сортів літнього достигання, нам треба їх зрізувати, та враховуючи баланс, щоб і зрізати максимум гілок, щоб не втратити урожай, і в той же час залишити цю частину гілок, щоб рослини встигли із залишеним листковим апаратом підготуватися до зими, бо коли ми занадто сильно обріжемо і не залишимо ніяких гілок, то такі рослини можуть погано пройти у осінь і погано підготуватися до весни. І тому треба, як кажуть, мати відчуття балансу і зібрати по максимуму урожай, і в той же час залишити частину гілок, щоб продовжувалася функція фотосинтезу на те, що залишились.
А як правило, зрізають зразу ці великі гілки. Якщо зрізати тільки маленькі такі участочки, де багато ягід. Зрізали, зрізали, а що залишили?
Да. Да.
Тоді
Ну і отут, звісно, можна обрізати так. Он ми можемо піти і глянути нам на початок ряду, де урожай було зібрано отаким чином. Високе зрізування, що не всі гілки зрізані. Зрізування було приблизно на висоті 1,5 метра, і вон там зрізування на висоті метр. Ви бачите різницю, <laughs> там плодів залишено менше, тут плоди залишено більше, але я вважаю, це робилося за моєї відсутності, я, в принципі, оці ще б зрізав би, звісно. Одні, особливо Багато немає, то да, бо втрачати оцей урожай немає сенсу.
Оці зрізали. Угу.
І оце. Звісно, я б оце ще так би зрізав би. Ну, тобто, грубо говоря, зрізаний на висоті 0,7 метра достатньо ефективно.
Угу.